Я хочу сьогодні поділитися одним з питань і подумати над відповіддю над ним, з яким я зустрічаюся останні майже 4 роки набагато частіше, ніж раніше. Воно завжди звучить, воно завжди актуальне. Приблизно воно звучить так, в загальному. Де Бог, коли страждають невинні люди? І я думаю, зрозуміло, чому причина, що особливо в останні роки люди задаються цим питанням і озвучують його частіше. У мене є близько 10 пояснень біблійних, чому зло існує і, відповідно, як наслідок зла, чому існують страждання. Зараз я хочу поділитися тільки одним, яке, на мій погляд, є фундаментальним. От те пояснення, яким я хочу поділитись, воно є фундаментальним. І воно складає тему, нашого заняття, нашої промови сьогодні. Я зараз постараюся вивести на екран. Ой, не знаю, чи вийшло у мене. Угу. Треба поділитися.
Там нажимаєте кнопку «Поділитися».
Да, це... Зараз видно на екрані?
Ні.
Ні.
Дивно.
Там
Вчора я тренувався, і в мене виходило.
Там, мабуть, Сашку треба дати вам розрішення на поділитися. Зеленим горить кнопка, Дмитро. Поділитися. А, є.
О, видно.
Є. Ще не все втрачено, ще є надія. Да? Так ось відповідь, якою я хочу поділитися і пропоную над нею подумати, вона звучить так. Люди страждають, тому що Бог є любов. Ви пам'ятаєте оце запитання? Чому страждають невинні люди? Чому у світі є от оці страждання? Страждання є, тому що Бог є любов. От оцій фразі, яка перед вами, всі слова зрозумілі?
Да.
Всі слова зрозумілі. Згідні з цим ствердженням чи ні?
Ні.
Нелегко відповісти, правда? Тому що насправді тут закладений, в цьому ствердженні закладений певний парадокс. Любов – це добре, щось, це світле, це приємне, а особливо, коли мова йде про те, що Бог є любов. І виходить так, що причина існування страждання в цьому світі – це є Бог або є його любов. Ну, для того, щоб розкрити Божу любов як одну з причин наявності зла у світі, треба зрозуміти зв'язок, причинно-наслідковий зв'язок між деякими речами. І ось ці речі, Так, і як же ж мені переключити далі? О, ці речі перед вами. Чотири ствердження отаких, чотири от оцих речі. Зло як наслідок вибору людини, тому що зло – це не те, що залежить від погоди чи залежить від природи. Зло – це результат того, що вибирає людина. Тому зло існує через те, що людина чинить зло. І вона робить вибір – робити добро чи робити зло. В свою чергу, от оці речі, перші дві, вони легко зрозумілі. В свою чергу, вибір людина може робити внаслідок того, що в неї є свобода волі. Кожна людина може щось вибирати. У неї є альтернатива. Це, знаєте, це от роботи, у них немає свободи вибору. У них записана програма, алгоритм якийсь певний, і робот буде виконувати тільки те, до чого змушує програма. Або, знаєте, це <laughs> хтось жив в часи Радянського Союзу, і ви б знали, які там були вибори. Ви знаєте, які там вибори були? Бо вибори, слово саме має на увазі, що є ряд кандидатів, з яких ти вибираєш. Я хочу вам представити, можливо, вам буде видно добре на ваших екранах, ось вам бюлетень, який використовували для голосування. Якщо вам видно, червоним там обведено інструкція. Написано: «Оставьте в избирательном бюллетене фамилию одного кандидата, за которого вы голосуете, остальных вычеркните». І скільки кандидатів пропонують?
Один.
Один всього, да? Немає жодного вибору ніякого. Так ось ми зараз говоримо про те, що у людини є свобода волі, і вона може вибирати. Людина може керуватися різними речами, різними чинниками, які впливають на її вибір. Але врешті-решт вона робить цей вибір, вона здатна це робити. Третє, те, про що ми говорили, про от оці, ну, верніше, те, що стосується другого, вибір, це як наслідок свободи волі. Так ось людина вибирає робити або зло, або добро. І вона має цю здатність, вона має цю свободу. Її не примушують якісь сили таким чином, щоб вона не могла вчинити спротив. Фактично, це вибір з двох альтернатив.
І кожен наш вибір, він має наслідки, як для нас, так і для оточення людей, яких цей вибір стосується. Кожен. І ці наслідки можуть мати вплив різний, значний чи незначний. Одна справа, якщо ви не вивчили вірші, які були задані на сьогодні. Да? Інша справа, коли хтось неправильно щось прорахував, бабахнув Чорнобиль, і ці наслідки ще до цих пір відчуваються. Або хтось в Москві вирішив, що ну, щось собі вирішив, да? І помирають люди, і от такі наслідки, які ми маємо. Третє, вибір можливий тільки тому, що ми маємо свободу волі, а цю свободу волі, цю здатність вибирати дав Бог людині. Я нагадаю, як в книзі «Буття» написано, що Бог, коли створював людину, це був його план, і він виконав цей план, він втілив його. Написано, що Бог створив людину за своїм образом і за своєю подобою. А свобода волі – це одна з основних рис, в чому ми схожі на Бога, коли ми можемо вибирати. І свобода волі, власне, вона і робить людину людиною. Це одна з основних рис, як я сказав. І вона дозволяє виражати, усвідомлювати наше «я» і виражати от оце наше «я». І чому Бог дав людині свободу волі? От оце четверта річ. Бог дав нам цей дар для того, щоб ми мали здатність любити. Тому що що таке любов? Любов – це не просто емоції, це тільки одна сторона, да, емоційність. Але любов – це усвідомлене посвячення себе. Любов – це відносини, любов – це вибір насправді. От уявіть собі, хотіли б ви, щоб у вас там, коли хто одружений, не одружений, колись одружитесь, щоб ваш чоловік, чи ваша дружина, чи ваші діти були роботами. Ну, уявіть собі, от, наприклад, там ваша дружина, от, не просто робот, залізний робот, да, а біо такий, ззовні це справжня людина. І шкіра в неї тепла, і говорить вона, ця людина, знаєте, не отак, як на картинках, чи рухається з такими, зовні її не відрізниш від робота. І вся штука в тому, що вона робить все, що ви захочете.
Якщо це ваш чоловік, уявіть собі, ви запрограмували його вранці, ви прокидаєтесь, тому що він співає вам як будильник, там легенько якусь таку приємну серенаду, таця з кавою, широка посмішка, квіти, носить вас на руках, ніколи з вами не сперечається. Вам не треба два рази йому нагадувати, що треба сміття винести, чи пора там, на кухні чи в ванні кран замінити. Ідеально! А чоловіки, уявіть собі з ваших дружин, які з вами на рибалку ходять, вона може там, не знаю, на осліп, там, да, всліпу може відрізнити болт від гвинта, знає різницю, що таке цвях між цвяхом і там, саморізом. Вона знає чудово склад київського «Динамо», вболіває за нього навіть, ну, або «Шахтаря», не знаю, за кого ви вболіваєте. Або уявіть собі ваших дітей. Діти ідеальні просто. Вони ніколи не відмовляються від каші, завжди самі навіть просять, щоб ви їй шапочку вдягнули і не скидають її, голосно не кричать. Ви сказали, не можна на балкон, і дитина на балкон не виходить ніколи, поки ви їй не дозволите. Ну от уявіть собі отакі картини. Прикольно? Прикольно. Скільки часу прикольно би це тривало? Тиждень, два,
Тиждень, два.
Не надаю.
місяць.
Це жах.
А що потім би сталося? Ми ж то розуміємо, що коли от оцей чоловік дарує квіти дружині, дружина ж розуміє, що це не він дарує квіти, а хто дарує квіти? Вона сама собі дарує ці квіти, тому що вона його так запрограмувала. Тому що це не питання комфорту насправді, це питання відносин. Свобода волі потрібна для того, щоб люди мали от оці відносини, відносини в любові, відносини в довірі. От як би ви продовжили от оце речення? Я хочу, щоб мене любили за... У кожного з вас є певне оточення людей. Нам важливо, як вони ставляться, ці люди, до нас. Поважають нас чи зневажають, люблять чи байдужі, чи ненавидять. І інші от оці категорії ставлення нам важливо. І ми можемо з вами перераховувати. Я хочу, щоб мене любили за те, що я піклуюся за своїх дітей, дружину, чоловіка, за своїх близьких. Я хочу, щоб мене любили за... І цілий список може бути. Але так само може бути ще цілий список речей, за які нас можуть не любити.
І цей список може бути навіть ще більшим. Врешті-решт, ми хочемо, щоб нас любили, щоб нас приймали не через те, які ми здібності маємо, а просто через нашу особистість, як особистість, з усіма перевагами і з усіма недоліками. Так ось ми зараз говоримо про мотивацію Бога. Четвертий пункт був в тому, четверте ствердження, що свободу волі дав нам Бог для чого? Для того, щоб ми могли будувати відносини в любові. Це Божий дар. Нікого нічого не було, був тільки один триєдиний Бог, який поєднаний в самому собі стосунками любові. І Бог створив цей світ, і Він наповнив його. Він хотів, щоб він був наповнений любов'ю, і Він дав людині для того, щоб люди могли мати взаємини поміж собою і мати взаємини з ним в любові, тому Він і дав свободу вибору. Бог є любов. Ось причина, чому є свобода волі. І ось дивіться, якщо ще раз ми подивимося на взаємозв'язок от цих речей, і ми можемо почати з четвертого пункту, щоб людина мала здатність любити, любити людину, любити Бога, їй потрібна свобода волі. І от оцю свободу волі – це подарунок від Бога. Якби у людини не було вибору, не було усвідомлення, не було свободи, людина б навіть не могла задатися питанням, а де ж Бог, коли людина страждає? Так ось Бог дав людині свободу волі. А от саме тому, що в людини є от оця свобода волі, в неї є здатність робити вибір. Але дуже часто, на жаль, люди роблять вибір на користь зла, результатом якого є зло, є страждання у цьому світі. І ось нам потрібно розуміти цей стан речей через те, що ми тоді, бачачи оту цю реальність, ми можемо зрозуміти, що, по-перше, відповідальність, чим ми наповнюємо своє життя, лежить на нас. Тому що фраза «де Бог, коли людина страждає» – це прикрита чи не прикритий докір в сторону Бога. Ніби Бог відповідальний за те, що у світі існує зло і страждання. Не Бог відповідальний, а людина відповідальна. Я не можу, звичайно, змінити увесь світ, ніхто не може. Але в тому колі, Там, де я живу, я можу взяти на себе відповідальність, щоб наповнювати оцей життєвий простір любов'ю і добром. І друге, це означає, що немає підстав переводити стрілки на Бога, коли ми зустрічаємося з чимось поганим. Світ лежить у злі, так написано. Чому? Тому що люди роблять зло. Ну і насправді, коли ми самі будемо це розуміти, ми зможемо пояснювати цю річ людям. Не все так трагічно, як особливо в ці часи. Тому що коли люди зараз шукають відповіді на запитання, які їх турбують, це якраз той час, коли ми можемо говорити їм про те, що Бог любить світ, що є Божа любов, коли люди дивляться на зло, яке не покаране так, як вони хочуть, в той час, коли вони хочуть. Ну, на жаль, це не дозволяє людям помічати хрест Голгофський, який є свідченням Божої любові. І це якраз той момент, коли людські серця можуть бути відкриті, якщо ми будемо людям говорити, що дивіться, Бог любить, Бог може вирішити, і Бог вирішив проблему зла і вирішив проблему страждань. Він приготував по своїй любові для вас місце, де немає ні болю, ні сліз, ні хвороби, ні страждання, нічого цього немає. І це просто його дар, це просто його любов. І тому варто приходити до Бога, приймати Євангелію, приймати Його істину, жити в Його правді, жити в Його любові тут на землі, щоб бути з Ним на небесах. Я сподіваюся, що цих 15 хвилин, які ми зараз разом, допомогли зрозуміти, чому немає парадоксу насправді от у цьому ствердженні, чому воно не містить в собі суперечність. Люди страждають, тому що Бог є любов. Любов – це вибір. І Бог дав нам цю здатність. І тому наша відповідальність – робити вибір на користь добра. Хай Бог благословить вас.